Укрпошта випустила нову поштову марку «Україно вперед» на підтримку національної збірної з футболу. 13 червня урочисто відбулось її спецпогашення.
Вже 17 червня в понеділок в рамках Євро 2024 відбудеться матч, тому випуск цієї марки якраз символізує всенародну українську підтримку на те, щоб наша збірна в цьому чемпіонаті перемогла.
Тираж марки – 560 тисяч примірників. Вона символізує не тільки віру у перемогу України на футбольному полі, але й перемогу на полі бою за свободу та незалежність. Починаючи з 2001 року, випущено 31 примірник, присвячений футбольній тематиці.
Основна частина була присвячена Євро 2012 року, яке проходило на полях України і Польщі. Чотири міста українських приймало. Тоді випущена повна серія марок на футбольну атрибутику Євро 2012 року. Напевно, всі з нас пережили ту ейфорію.
Випуск марки здійснено за підтримки Української асоціації футболу. Дизайном займався художник Антон Хрупін, який символічно зобразив футбольний м'яч з логотипом асоціації. Особливістю стало те, що марка виготовлена з круглою перфорацією, яка надрукована на самоклеючому папері у форматі буклету.
Номінал марки 15 гривень. Вартість 15 гривень, номінал марки У. Вартість аркуша 120 гривень. На аркуші 8 марок. Також випускається листівка і конверт першого дня, номінал по 30 тисяч примірників.
Відсьогодні марка вже в обігу та вважається дійсною для оплати послуг поштового зв'язку в усіх відділеннях пошти. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».